Так, вітання. В цьому відео коротко про вчорашній матч Маккабі Динамо Київ. Закликаю вас підписуватись, але, ну, на цей канал, але навіть не закликаю щось коментувати, тому що не знаю, що можна по цій грі так виважено, спокійно говорити, без нецензурної лексики. Не знаю. Що стосується мене, то якби от мені потрібно було якось охарактеризувати цей поєдинок однією фразою, то я б сказав, що ми вчора просто-напросто отримали таке чітке, точне і наочне тлумачення ідіоми «вистрілити собі в ногу». Ну, тобто нам на практиці навели приклад, що означає зашкодити собі ж, да, е, якимись власними, ну, м'яко кажучи, необдуманими діями. Звичайно, не факт, що «Динамо» і без цього перформансу е, Вівчаренко не посипалося б. Я думаю, пропустили б ще точно. Але просто Костянтин, очевидно, вирішив, що де б не був, що б не робив Слава Дубінчак, його справа має жити, жити у віках. От, ну а що з того, що стосується того, що було після вилучення, то я думаю, там дивуватися взагалі немає чому від слова зовсім. Хоча три речі мене все ж таки, ну, можна казати, дивують. Навіть, навіть враховуючи те, що я, ну, усвідомлюю рівень цього «Динамо», в мене немає ніяких ілюзій стосовно цих гравців і тренерського штабу. Але от е, при всьому цьому є три речі, які мене все ж таки здивували, і якби колись хтось відповів на е, оці питання, які в мене виникли, ну, перш за все, три питання, то я би був вдячний. Але, ну, не знаю, чи на них хтось відповість, тим не менш. Перше питання – це як «Динамо» може бути настільки дирявим в обороні, щоб ізраїльтяни, ну, аж так розкреслювали штрафний майданчик нашої команди. Причому розкреслювали, ну, як, як то кажуть, от в футболі, е, демонстрували оту геометрію, яку вони демонстрували, роблячи передачі, в тому числі і стелячи м'яч буквально по газону. Ну, в футболі це найскладніше, да, от коли насичений захист, це найскладніше, да, от саме видати отаку передачу метрів, там, не знаю, на п'ятнадцять-двадцять по газону, поміж або повз там одного, двох захисників, і ще й так, щоб адресат отримав цю передачу у штрафному і потім ще міг робити там простріли, удари.
е, там навіси якісь. Я от дивився на все це і ловив себе на думці, ну, ніби ж Месі і Де Брюйне за Маккабі не заявлялися, да, на гру, а таке іноді виникало відчуття, що грає хтось співставний по рівню з цими названими гравцями. І особливо дивує, що оце решето було після того, як Бражко і Попов вийшли на поле на заміну. Да? Тобто, я так розумію, що ці заміни були проведені для посилення захисту, а після них, навпаки, все пішло по відомому місцю, як то кажуть, чи органу. Да? І от питання, чи це Бражко, да, ну це окреме ще питання, підпитання, да, це Бражко з Поповим так посилили в, в лапках, да, київський захист, чи команда з їх виходом не знала, як перебудуватись і що їм робити? Чи навпаки вже подумали, що все, захист зацементований, миш не проскочить? Дуже дивна гра від киян. Ну це м'яко кажучи дивно. Друге питання, яке от найбільше мене зачепило вчора, це чому все ж таки настільки ніякий і, я б сказав, такий розгублено загублений Денис Попов? І чому настільки ніякий і розгублено загублений Попов грає у такому відповідальному матчі? А це ж, ну, насправді, ну, сезон тільки почався, зараз серпень, але незважаючи на це, матч з Маккабі вчорашній, це, ну, напевно, вже відноситься до розряду вирішальних матчів сезону для киян. І от виходить отакий центральний захисник. Я коли бачу подібні ситуації в житті, у мене відразу виникає асоціація, згадка про одну відому сценку в одній відомій програмі, яка зараз, ну, не знаю, там ще існує чи не існує, але я думаю, ну, хто, хтось зрозуміє мене, хто це бачив. Да? Я про таку сценку про сина директора хору. Да? І от це в мене особисто як мемжек, да, коли я дивлюся на людей, які по, ну, чомусь, чомусь поставлені в певному, там, в певний колектив там, або в певну ситуацію, при тому, що вони абсолютно не відповідають ні цьому колективу, ні, ні ситуації, ні задачам, які стоять е, в даний момент. Да? І вони не розуміють, що відбувається буквально від слова зовсім. Да? І от вчора я дивився на Дениса Попова, зокрема, і думаю, чи Олександру Шовковському потрібен отакий син директора хору, да, образно кажучи, на полі.
Але ж уже один є. Чи два не забагато? Причому, ну, перший, скажімо так, там ледве не буквально син директора хору. І вчора вони знову в парі грали, і ми знову бачили, що це таке. Да? Ой, от і ви знаєте, коли я, я пам'ятаю Дениса Попова, ну там, в минулих сезонах, і коли він починав виступати в складі вже першої команди «Динамо», да, я, ну, я ніколи не вважав його топовим захисником, але, ну, якось попервах він справляв на мене враження, ну, такого, ну, цілком підходящого для «Динамо» захисника. Ну, в плані такий, ну, добротний захисник, який може допомогти команді. А зараз те, що він виробляє, і я бачив його на матчах предсезонних оцих на зборах, ну, те саме. Він навіть вчора от вийшов, там були моменти, ну, видно, що людина навіть не розуміє, з якої сторони розташовуватись, щоб там або перехопити м'яч, або заблокувати свого підопічного, ну, прикрити його якось. Тобто, ну, ну, і це гравець чемпіона України, і він отак грав в матчі Ліги Європи. Що з ним відбувається, це загадка. Ну і третя, третій момент, про який би хотів озвучити, це те, що мене в, ну, вже в загальному, да, от цікавить, напевно, найбільше. Це чи може, ну, реально бути така ситуація, коли команда умисно не плавить тренера Шовковського, а грає аж настільки паскудно, просто тому що, ну, тому що не може ця команда грати краще. От я вже грішним ділом думаю про цей сплав, тому що, ви знаєте, подивишся одну гру, другу, там думаєш, все, ну це вже точно дно. Потім наступає наступний матч в Єврокубках, і ти розумієш, що дно пробите, і там ще десь нижче дно. Що це з командою таке відбувається? Це, це ну, жах, кошмар якийсь, да? От, а так, звичайно, питання ще є, але вони вже відверто риторичні, я думаю, ніхто на них ніколи не відповість, тому, тому що нам залишається? Чекати матч відповідь, я не знаю, в якихось найоптимістично-оптимістичніших е, мріях там, ну, сподіватися, що якимось дивом наша команда заб'є Маккабі два м'яча в наступному матчі і при цьому не пропустить сама. Але, чесно кажучи, ну віри в це немає, особливо враховуючи, що з цим «Динамо» от вчора робила Маккабі. А це, зверніть увагу, ще при тому, що, наприклад, Олександр Піхальонок в інтерв'ю, здається, про футболу після гри з Епіцентром, ну, в нього там таке флеш-інтерв'ю брали, і Піхальонок сказав, що на його погляд Маккабі навіть посильніше, ну, таки покрепче, да, ніж Пафос.
І от тепер Динамо треба відігравати два м'яча, два м'ячі в наступній грі. Ну, залишається тільки вірити в якісь чудеса, я не знаю, що, що тут можна вірити, але, ну, ой, коротше, подивимось. Подивимось. Ну, а так, в мене все. До наступних відео.